Денисе, привіт. Кажи чесно, минулого тижня блефував?
Ну так, було.
А Феррарі є?
Ти знаєш, друже, тільки присмак вихлопних газів, на жаль.
Ну ти, напевно, просто щось не так робив.
Так, певно, я не до кінця збагнув, як це правильно робити.
Ну так треба вчитися у найкращих.
Ну, тоді нам пощастило. Пощастило, що ми зараз опинилися у колі найкращих у неймовірному місті Мадрид.
Вчимося разом на Тритон серії тут і зараз.
І тоді вйо до перегляду, друже.
Хо-хо, полетіли. Елтон одразу рейзить король 10, а і є straddle Viking Young. Ну, на страдлі зазвичай чи десятка, чи король, ти пам'ятаєш, Денисе?
Так, слухай, ну тут таке перечуття в мене, що вони просто зараз будуть розігрувати вже не Феррарі, а літаки. <laughs> Чесно кажучи, ти бачиш, які тут блайнди? 1000, 2000, 4000, come on. <laughs>
Ну, це добре, це дуже цікаво. Коли високі ставки, коли є додаткові гроші у поті, це завжди робить гру більш цікавішою, більш динамічною. Бачиш, Руї Чао такий, ну, валет 9 offsuit, ну, напевно, ця рука все ж таки коштує десь 12 тисяч євро, come on.
Так. 13 вже не коштує, а ось 12 нормально.
Ні. Він свою норму знає. Дуже добре.
<laughs> Стосовно норми, я бачу, що вони перейшли на шампанське там. <laughs>
<laughs> Окей, шампанське веселіше, напевно.
Так. Ну добре, Руї з валет 9 атакує. А, ні, він захищається, так, перепрошую.
Ні-ні-ні-ні. Він. Оу. Я перепрошую, тож він в three-way поті на дошці дама, дама 4 такий.
Він...
Ти мене не переконав, окей? Я граю далі. У, цікаво, Елтон зробив чек на такий. У мене таке відчуття, що він точно знає, що Руї Чао просто сидить з пустою рукою кожний раз. Просто.
Так, він думає навіть про те, щоб порезати його на value, дивись. <laughs>
А сенсу, ну він був пустий. Скоріш за все блефує, якщо ви любите, то навряд чи там король буде слабкіше. Хоча теоретично можна бути. Король 5 же був, але не у нього.
Ну, слухай, Єгоре, ну реально, чому ж він там тягне час? Що він знущається над Руї? Не думаю, він реально думає він розмірковує над рейзом, серйозно.
Ні. Так. Так, і великий raise.
<laughs> Він дуже чітко розуміє, в якому стані знаходиться Руї і що там в нього відбувається. Що валет хай — це найсильніша комбінація в нього, в принципі.
Ну це дуже-дуже круто. Це реально, от мені, Денисе, дуже сильно подобається саме, як вони грають не карти, а як вони грають гравців. Це так надихає, так сильно, це відкриває стільки можливостей вдосконалювати свою гру, чомусь вчитися у них, бо це реально прикольно.
Так.
Ну, вони ж не просто так на покерному Олімпі і жбурляють Феррарі на стіл кожну роздачу, розумієш?
Вони просто на ньому в'їжджають в великий пот.
Так. До речі, знаєш, мені просто інтуїтивно так здається, що жоден з цих людей, вони навіть не думають про те, щоб купити Феррарі, і, мабуть, в них можуть бути навіть автівки немає, знаєш, так. То просто нащо це потрібно, якщо можна літати на літаку, наприклад?
Чи, якщо можна на ці самі гроші, просто ще докупитися трошки.
<laughs> Так, згоден. О, дивись, дивись, бачиш, Руї, так, Руї, він ну, просто реально форсує цю гру і додає газу.
Це просто, знаєш, як оруї чао, руї чао, руї чао, чао, чао.
<laughs> Чао, чао, чао. <laughs> Так. Тільки італійських партизан нам тут не вистачає.
Ні, ну наскільки ж агресивною і дикою стала гра, коли Руї почав програвати, це просто неймовірно.
<laughs> Добре.
Тож коли він збалансована усередині в собі людина, це одна гра. А коли він втрачає терпець... <laughs> Ой.
А ти диви, диви, у Пола flush draw, а у Руї двійка є.
Ну просто подивіться. Угу.
68% на перемогу, він буде триматися. Боже, а Руї реально в тільті, ви бачите це? Вельмишановне панство, друзі, товариство, ви бачите, що відбувається зараз на ваших екранах?
Але після цієї роздачі щось точно зміниться. Чи то Руй заспокоїться, <laughs> чи вже почнуться реальні фейерверки. <laughs>
Так, зараз з Олімпу полетять ще молнії, <laughs> я точно тобі кажу.
Точно.
Так.
Тож Руй у нас Зевс.
<laughs> Так, 100%. Зевс, але проблема, що з молнії в нього так собі, ну, тобто не дуже сильні.
Не перезаряджені.
Він буде тримати той удар, і це точно.
Нікуди він не піде зі своєю парою. Просто нікуди. Ніколи в світі. Я б не здивувався, навіть як він такий: а, all-in, полетіли гуси.
<laughs> І був би правий по факту. На value.
По факту? Ой, ні, ну не. Ой, все, чекайте.
Ай-я!
От наразі буде.
Ай-я, мінус Руй. <laughs> Так.
До запуску ракети з Олімпу <laughs> залишилося 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs>
Чекай, давай, ти ж чекати збирався.
Ні-ні, він думає value, value. Він шукає value, він зараз знайде його, дивись. Зараз такий ще.
Ну, він повинен знайти, але ж великий надто пот.
Так.
Ні, знайшов, все, пішов, пішов.
Та йому все одно. Ні-ні, він так.
Він збирається Олімп піти. Так?
О, а ну, він перевіряє, перевіряє, такий. А може ні? А може так? А може половину стеку поставити? А?
А може лише одного кольору?
Ай, не знаю. Так, просто. Так, чек, бач, не витримав, не витримав.
Чек, я ж сказав.
Так, показуй дві, каже, показуй. А я мене добре, так, я тебе переміг. І тепер в нього 352 тисячі, і це реально тільки, ну, максимум півтори Феррарі. І він зараз буде казати: несіть мені більше. Я думаю, що він буде просити докупитися, ну, тому що 352 тисячі євро якось, ну, це несерйозно грати так.
Та на пару рестрадлів, come on.
Так, ну, якщо вони заходять по 12 тисяч, то, ну що це таке?
Це недостатньо, недостатньо.
То умовно. Так, недостатньо. А Тоні Джі сидить такий: слухайте, та я завжди той екшен робив, що вони роблять? Чому вони мені не дають грати? Тобто, що, як це так?
Чому я себе відчуваю нітом? <laughs>
100%. То він тут головний такий так, знаєш, просто він сидить. О, він сидить на...
Він як Прометей.
Слухай.
Він прикований до стільця і орлиця <laughs> клює їй печінку, окей?
<laughs> Так. Так, ця масажистка.
Він зайнятий.
Слухай, знову десятка на страдлі, ну ти уяви. Ну просто, ну це неймовірно.
А я тобі казав, там і так, такі правила.
<laughs> Такі правила, так. У Пола валет, до речі, ми другої карти не знаємо і не дізнаємось. Так, Том. О, до речі, Том, ти де? Ми тебе не бачимо. Привіт. Ну, окей, cut-off, непогано, дама 9.
Окей. А знаєш, кого мені нагадує Том?
Call. Кого?
Він Гермеса, окей?
<laughs>
<laughs> Якщо розпочали з олімпійських богів, Гермес.
То я тобі скажу сьогодні, знаєш що? Сьогодні гра богів. <laughs>
У-у-у. Точно.
Так. Поїхали. Ну, і головний Елтон. Елтон. Бо це limp pot. Тобто, розумієш, це limp pot. Ти таке бачив?
Але зі страдлом, але зі страдлом. Ну, в цьому є сенс.
Добре.
Там cut-off, що... Cut-off, Blacky Blind, так, і цей straddle з ранньою. Файно.
Слухай, не треба шукати сенс у грі богів. Я тобі <laughs> скажу чесно.
<laughs> Окей.
Треба шукати задоволення. Просто задоволення та насолоду від того, що ми маємо можливість спостерігати за богами. Добре.
Елтон робить те, що я вважаю за максимально доцільним. Спроба вкрасти пота якомога швидше. <laughs>
<laughs> Так, Том підтримує його, підтримує.
Ай. Ну, звісно, він розуміє, наскільки там широкий range і як йому плюсово тут підбивати з будь-якою парою, скоріш за все.
Добре. Так. Ні, це просто Том пропрацював достатньо багато потів в лімпотах в страдлі під шафе. От я думаю, це саме в нього все прораховано, всі ренжі і так далі.
Оу! <laughs>
Тому він
Уяви собі, що у нього є дві на комп'ютері папки. Тверезі рейнджі та під шафе.
<laughs> Так. І я тобі скажу, що я думаю, що приблизно щось таке повинно бути у будь-якого бога цієї гри.
Ну добре, давай дивитися, що тут відбувається далі.
Угу.
Тімоті Адамс не розуміє, що робити, в нього дама король. Це взагалі-то легально мати таку потужну руку на страдлі в цій грі.
Ну ми же казали, що на straddle повинен бути чи десятка, чи король завжди. Окей? Він не порушив ніяких правил.
Так. Так, Руй, можна йти all-in просто? Ні, 11.
А three-bet то буде. А three-bet то буде. Тімоті проти Руї наразі буде нарощувати банк. Тоні обережненько за call зіграє, ми це все розуміємо.
Так. Так.
А Тімоті такий наразі squeeze видасть. Там 56 тисяч і 64. Давай. Я в тебе вірю, bro.
Елтон прибрав одну четвірку, мені це не подобається. Давай, може, ще якось допомогу Руї викличемо. <laughs>
<laughs> Допомогу Руї. А, там вже стека немає.
Так, 241 тисяча.
Тьфу, я не за допомогу. Там 120.
Так, а хто так мало взагалі тут?
Ні, в нього 120 всього.
Ну... А, 120, це, ну, це нелегальний стек.
120. Так, це тільки all-in. Я згоден з ним цілком повністю.
Це нелегальний стек взагалі 120. Ну, тобто open raise 12 тисяч, 11.
Угу. А ну він втрачав, втрачав потрошечки, мабуть, не заходило.
Руї поїхав.
Руй такий, щоб я викинув кишенькові четвірки і не поставив з ними 350 тисяч євро префлоп, да за кого ви мене маєте?
Руї ніколи.
Я в тільті чи як?
<laughs> Так точно, він на місці. Справа в тому, що одної четвірки немає, і я не бачив, що була відсутня дама чи король.
Угу.
То ймовірність перемоги Тімоті десь збільшена. І зараз ми побачимо.
Угу.
Я певен, що Руї відмовиться від гри два флопи і завжди буде грати один.
Ну, в цьому є сенс, бо йому, ну, треба чи розкрутитися, чи докупитися.
Так.
Навіщо оці split pot и, тра-та-та, кого це обходить взагалі?
Так. Так. А ну дивимось на turn. Валет. Це близько, близько, Руї бачив, як. Так, це було близько. Коньяк допоможе? Чи ні?
За чудову інвестицію з четвірками.
Ха-ха-ха. Зараз рівером король як прийде. Ні. Гаразд. Ой, Руї молодець. Обіграв. Ну, обіграв же. Все було професійно.
Ну, дійсно. Він спровокував його, все прорахував.
Так. Мало того, він заманив ще двох опонентів, вони додали туди фішки. З 4-3 він домінував 4-3. Туз 6, ну як туз 6 може виграти взагалі? І вони по 11 тисяч євро додали. Плюс ще блайнди. Ну все, ну заробив. Гаразд, молодець.
Угу. І, до речі, мені здається, що Адамс додав лише 200 тисяч.
О, бачите.
Я кажу лише, бо це у цій грі мені не здається, що багато.
О, бач, що вони роблять. Він хоче, щоб той знав його думки. Тобто він
<laughs>
як так сказати, один хлопець з Олімпу каже: "Окей, я дам тобі свої абілки", і такі від свого келиху. Чух.
Це нектар, окей?
О, точно, Єгоре, як ти добре знаєшся на цих справах, на нектарах.
А ще, Денисе, Денисе, зверни увагу на straddle що?
Знову десятка, так.
Знову десятка.
Знаєш, якби нам можна було, потрібно було б грати у гру. Коли на страдлі десятка чи король, ми п'ємо. Тоді під кінець <laughs> запису ми були б вже готові.
О. Але ми все одно не наздоженемо цих олімпійців, розумієш?
Так, але ми ж теж все ж таки, начебто, за кермо Феррарі не збираємося, тож можна трошечки.
Добре. <laughs> Знаєш, ще є такий нюанс, що доволі багато професійних покеристів, у яких багато грошей, у них навіть автівки немає. Тому що нащо це ірраціонально?
Так, я розумію.
Витрачати час.
Я це добре, дуже добре розумію.
І так, що в нас тут? Буде бійка? Bet 5000 10-5.
Пол намагається вкрасти пот, який він відчайдушний сьогодні.
Угу. Так, цей відчайдух, до речі, непогано хітнув на тьорні. І він не повинен тут же кудись іти, тому що у нього і gutshot, і я перепрошую, якщо можна так сказати, flush draw. <laughs>
Велике таке flush draw. Але так, таке все таке.
Яке є? А, бач, такі карти покажи. Карти покажи, бач, там такі карти покажи. А, він йому п'ятірку, мабуть, показав. П'ятірку, п'ятірку, так.
Та, здається, що він побачив всі карти. Вони майже PLO зіграли.
Так.
Щойно.
Як він його обіграв, просто майстерно, можна сказати. 10-5 різномасті. А чи ви, глядачі, виводите в плюс свої 10-5 різномасні, га?
Повинні. Пишіть у коментарях.
Так, навчайтеся у найкращих. Дивіться, як потрібно. А Руї вже задоволений.
Ну, я би хотів навчитися розігрувати в такий самий плюс четвірки, як Руї Чао. Окей?
Ха-ха-ха. Хоча б один раз в житті, так? <laughs> І це був би best day.
<laughs> Окей, так.
Просто best day, так.
Так, я згоден.
Угу. Чи відкриє Том Дуан? Ага, він відкриє це straddle. <laughs> З король 7.
Король.
О, ні, Руї, куди ти, друг?
Руї. Прокинувся.
Він відчуває свою перевагу. Він максимально відчуває свою перевагу. Пішла та полоса.
Ну, це просто.
Елтона.
Це реально нескінчений тіт. Навіть виграш твоєї роздачі ніяк на нього не вплинув. Абсолютно. Він просто не може втриматися. Ну реально, ти сидиш на ранній позиції, у тебе повинен бути максимально вузький набір рук, який ти граєш, то що ми називаємо діапазоном, окей? І він обирає руку з такого кошику, який у дальньому куточку твоєї кімнати <laughs> стоїть, чи на кухні взагалі. О, щось там є, о, бачу дев'ятку, шістка не в масть. Граємо.
А може, він не дивиться на карти просто, знаєш, так, типу, граєш, бурляє туди все.
Як варіант. I play the player.
<laughs> Так, ну, що далі? Том на straddle з король 7 додає. Боже, я обожнюю цей епізод. <laughs>
<laughs> Це просто круто.
Так, у нас є 5 гравців і у всіх погані руки просто. О!
Але не у Тома.
Том. Так. І там є дама валет два рази. Перепрошую, два рази.
Флоп буде checkdown? Чи Елтон все ж таки поставить, як гадаєш?
До речі, непогана ідея все ж таки, так, але маленькою якоюсь ставкою.
Ну,
Ну, так, раз.
мені, якщо чесно, мені подобається і bet, і check.
Так.
Бо коли ти чекаєш, ти начебто кажеш, що ну немає в мене короля, перепрошую, можете в мене блефувати. Але з іншого боку, не вибиваєш ані дев'ятку, ані туза, а вони тобі б сподобалися на тьорні. Тож таке, обирай. Що ти хочеш, репрезентувати більш сильну руку чи найкращим чином реалізувати власне equity?
Ну так, згоден. То, так, time to time, так, то час від часу можна так зіграти. Це нормальний план. Але тут у нас 5 way pot, і вони всі грають півколоди. Тобто, в них, як ти кажеш, то діапазон півколоди в кожного. А у Рую, в принципі, уся колода. <laughs>
<laughs> У Руї так, дуже близько.
Ну, 9-6 з першої він відкрив, це майже вся колода.
Та й так, яка вся, має там десь 75-78% діапазону, ти перебільшуєш.
Так, згоден. Він реально нормально тримає себе в руках. Єгоре, ти правий.
Ну, коли побачимо 8-4 offsuit, тоді <laughs> почнемо бити тривогу.
Там просто її не роздавали. Я думаю, що якщо б її роздавали, то все було б нормально. Все було б як треба, за планом. Це був lead від Тома, так? <laughs> Так, це був lead від Тома.
Угу.
Ти бачиш, як він розіграв?
Він знайшов непоганий спосіб, щоб не отримати жодної більше ставки від будь-якого гравця.
<laughs> Так. Каже: друзі, ну ми з вами давно граємо, то я не хочу ваші гроші. Добре, все одно я граю за ваші гроші. Яка різниця, <laughs> так? Пол думає.
Мені здається, що він оцими от своїми діями просто блефує. Ні, ні, raise, воу, непогано. Том, перепрошую, bro, знову беру свої слова назад, навздогін, просто назад. Це вау.
Ну, тобто ти був правий, він своїми діями таки блефував. І ми зараз вам побачимо результат його блефу. А тепер давайте здогадаємось після колу Тома, який в нього range. <laughs> Тобто просто, бач, він навіть дивиться, він навіть думає, може і не call зіграти.
Чи я не наплутав? <laughs> Чи в мене дійсно full house?
Так. А може він думає, ще 3-bet дати, знаєш, щоб воно виглядало якось. А я тебе переблефую.
<laughs> Та навряд чи.
Ні, ну добре, хорошо, добре, Єгоре, а якщо ти граєш call в такій ситуації, то твій опонент на рівері або він ніколи не буде блефувати. Ну ти згоден? Що після такого екшену?
Ну, скоріш за все, йому не варто. <clears throat> Скоріш за все, йому не варто.
Так. Але якщо ми дамо там, наприклад, якийсь невеличкий 3-bet, ми, типу, ну, такі на характері, знаєш.
Угу.
Ти мене, я тебе, я тобі не вірю, та все гаразд. А тут, ну все, ну куди Пол піде?
І взагалі це був 5-way pot, в якому обов'язково у всіх слабі руки.
Так.
<laughs>
Так, і точно є король Ікс у когось. У когось повинен бути.
Точно.
Ну що, Пол, це буде chip dumping? Чи що?
<laughs> А Том начебто не сильно потребує, він покриває всіх зі своїм стеком.
Ні, ну так, щоб стек, знаєш, мільйон був, щось. Щось таке.
А кого це вразить, окрім Адамса?
До речі, він вже буде. Тобто 780 плюс 240, це вже мільйон.
Ну так. А знаєш, це відчуття, яке, напевно, наразі притаманно саме Полу. От ти вже відчуваєш, що не треба блефувати, але ну я ж розповів вже історію, треба їй казати до кінця. Але він же ніколи не скине, в нього ж, напевно, full house. Але ж я розповідав дуже-дуже-дуже цікаву історію. Невже її так закінчити, просто здатися? Не <laughs> можна.
Так, не може, він не може.
Просто не можна.
Ну і тому немає сенсу.
Ну, і то буде рейзити маленьким сайзингом 200.
А який сенс?
200. А тому що якщо Пол ще value десятку, то треба value рейзити, хто зна.
А якщо в нього каре?
О, ну так, звісно. 201! 201! Пол подивився, не буде.
А він його руку одразу подивився. Ні, ну, зрозуміло, що він fold, там все таке. Просто цікаво саме. Ну, ти кажеш, так, raise має сенс, але я думаю, що там у Полу або король, або каре, або нічого. Тобто всього три варіанти. Ну, тобто десятка, та звідки вона може бути взагалі?
Ну, може, Том вже поставив дуже-дуже-дуже маленьку на тьорні. Може, там десятка зіграла тонкий value raise, але, скоріше за все, вона б не добирала рівером, це вже окрема справа. Хоча, якщо у Пола якийсь грайливий якийсь настрій, то чому ні?
Я гадаю, що рівень грайливості їх настрія просто зашкалює сьогодні.
<laughs> Це точно.
Проте все одно десятка там не загравалася би так. Ах.
Скоріш за все, я згоден. Скоріш за все, не загравалося.
Навіть Руї не зміг би так.
<laughs>
Хоча. <laughs>
<laughs> Так, про Руї, напевно, сказати дуже важко. Ну, о, straddle без десятки, без короля.
О, йому таку розда.
Нічого собі. Вау.
О, так. Ну, у нього можна сказати просто максимально. Максимально. Ага, Вайкін Йонг грає 7-2. То, певно, вони ще грають 7-2 тут з правилом.
Так.
Якщо хто не в курсі, доволі часто в офлайн, в живій грі люди додають правило, що хто виграє 7-2, то йому кожен гравець повинен грошей насипати.
Так.
Ну, тобто, я не знаю, скільки вони тут домовились, може там 10-20 тисяч євро, може пів Феррарі, щось таке.
Мені здається, що 10, Денисе. Пів Феррарі.
Угу.
<laughs> Так, може, пів Феррарі.
О, Томе!
Окей.
Томе, Томе, що це таке? Що це? День народження в тебе сьогодні чи що? А, який він молодець, бач? Він підрує такий. Це такий move називається підруї. І це отак от воно пишеться.
<laughs> Під Руї.
<laughs> Так.
Непогано звучить. Непогано.
Так, а проте Руї.
Ласкає вухо.
Так, Руї все прорахував і зіграв той чек підступний. О, може, lead буде? Руї може.
Ну, взагалі-то непогана думка для Рої.
Так, і він це імплементує одразу.
Навіть не вагався.
7-2. Ну, але 7-2 нікуди не йде. Бачите, що тут відбувається? 4-2 атакує, 7-2 захищається. <laughs> Оце я розумію. Оце я розумію.
Оце high stakes покер.
Так.
<clears throat> Вау! То це straight.
Оу, воу, воу, воу. Це точно straight. Я в шоці.
Непогано.
Чи Руї зможе? А 7-2 нікуди не йде. 7-2 нікуди не йде.
Ну так, четвірка дає straight, вісімка дає straight, тож є сенс тягнути, впевнено. <laughs> Ну це краще, ніж туз дама, точно.
Так, дивимось, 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 дивимось. Іде call. Ну, Том вже не може грати. Том вже не може грати, він грає скидку.
Ну і звісно, ні.
І river, river, river.
Десятка. Невже буде bet raise?
У-у-у.
А як ти гадаєш, Вайкінг Йонг здатний, ну, враховуючи додаткове value від перемоги 7-2, перетворити свою.
Угу. Може, може, може. І тому що. А, ні, ну це all-in, він не може грати call, так.
А, вже не зможе, пішов all-in, окей. Ну так, є сенс, зрозуміло.
І я тобі скажу, Єгор, чесно, як ми тут з тобою зрозуміли, не блефом єдиним можна собі заробити на Феррарі, реально.
<laughs> Так, точно.
І так, реально, у бурхливих почуттів шалений кінець. І це саме він, друже.
<laughs> Тож не можу похвалитися, що навчився блефувати. Проте кілька Феррарі ми точно розіграли.
<laughs> Ну як ми? Це ж вони то були.
О, точно. Вигравали вони, а коментували ми. Денис Чуфарін.
Та Єгор Зарев.
Дякуємо вам за увагу. Підтримайте нас коментарем та вподобайкою.
І до наступних Феррарі!